Вітаю вас! Сьогодні ми вирушаємо у подорож Поділлям і відвідаємо два особливих місця. Місто, яке офіційно називається Хмельницький, та старовинне містечко Меджибіж. Але дозвольте мені одразу зазначити, особисто для мене це місто є Проскуровим, саме у цій назві його справжня душа, його справжня історія. Хмельницький ж, в свою чергу, це чужа, нав'язана назва, яка не відображає істинного духу міста. Тож протягом нашого відео я називатиму його саме Проскуровим, повертаючи місту його історичну ідентичність. Проскурів – це місто з багатовіковою історією. Перша письмова згадка про поселення датується 1431 роком, коли польський король Владислав II Ягайло дарував ці землі шляхтичу Федору Курятовичу. Назва ж Плоскирів або Проскурів походить від слова «плоский» та назви річки Плоска, на берегах якої і розташоване власне місто. Протягом своєї історії Проскурів був важливим торгівельним центром, що знаходився на перетині важливих торгових шляхів. У XVI столітті місто отримало магдебурзьке право, що сприяло його економічному розвитку. Після другого поділу Польщі у 1793 році Проскурів увійшов до складу Російської імперії і став повітовим містом Подільської губернії. Саме в цей період почався активний розвиток промисловості та торгівлі. У 1954 році місто було перейменовано на Хмельницький на честь Богдана Хмельницького. Але це рішення фактично відірвало місто від його оригінальних коренів, тож для багатьох мешканців міста і для мене воно залишиться Проскуровим, саме містом з його унікальною історією та самобутністю, і незрозуміло, до чого тут якийсь Хмельницький. Залізничний вокзал Проскурова – важлива транспортна артерія міста з 1871 року, коли було збудовано залізничну лінію Жмеринка-Волочиськ. Сучасна будівля вокзалу з'явилася у 1952 році, за рік до смерті Сталіна, і являла собою монументальну споруду у його стилі, у стилі сталінського ампіру, із характерними колонами та декоративним оздобленням. Навпроти вокзалу розташована площа з пам'ятником Богдану Хмельницькому. Але такий пам'ятник тут далеко не один, бо Хмельницьких тут дуже багато.
Автовокзал Проскурова – це своєрідний портал у минуле. Особливу увагу привертають його каси – це справжній взірець радянської автентики. Ці каси з невеликими віконцями, через які пасажири спілкуються з касирами, фактично нічого не змінилося із тих радянських часів. Дерев'яні елементи, металеві деталі, старі таблички з розкладом – все це створює неповторну атмосферу, яка дозволяє відчути дух того часу, не покидаючи стіни одного приміщення. Що ж, ми залишаємо позаду Проскурів і вирушаємо до Меджибожа, старовинного містечка, що розташоване приблизно за 30 кілометрів від обласного центру. Шлях пролягає доволі таки мальовничими подільськими краєвидами, де пагорби чергуються з долинами, а поля із невеликими лісами. Дорога займає близько 30-40 хвилин, і це чудова можливість насолодитися красою подільської природи та налаштувати себе на зустріч з історією. Меджибіж – одне із найдавніших поселень Поділля. Його назва походить від розташування між Бугом, тобто у межиріччі Південного Бугу та його притоки Бужка. Водосховище в Меджибожі утворилося внаслідок будівництва греблі на річці Південний Буг. Це мальовниче місце, де можна насолодитися спокоєм і тишею, відпочити від міської метушні. З берега відкривається чудовий вид на фортецю, що відбивається у водах озера. У теплу пору року місцеві жителі та туристи приходять сюди для відпочинку на природі, купання та риболовлі. Меджибізька фортеця – головна перлина містечка. Один із найкраще збережених замків України. Один із найбільших збережених замків України. Будівництво фортеці почалося в 15 столітті за ініціативи литовського воєводи Стефана Новодворського, а пізніше фортецю розбудували польські магнати Сінявські. Фортеця має форму неправильного п'ятикутника і займає площу близько 7 гектарів, а товщина стін складає 2 або 3 метри із висотою до 17 метрів. Це дійсно дуже надійно захищало містян від тодішніх нападів. На території фортеці можна побачити палац Сенявських, двоповерхову споруду з білого каменю, збудованого у ренесансному стилі. Тут також зберіглися залишки православної церкви, лицарська вежа та інші оборонні споруди.
Протягом своєї історії Меджибізька фортеця пережила численні облоги та напади, зокрема від турків і татар. Вона була свідком важливих історичних подій і пов'язана із такими видатними постатями, як королева Бона Сфорца, Богдан Хмельницький та Устим Кармелюк. На території Меджибізької фортеці розташований один із найкращих музеїв, присвячених трагедії Голодомору 1932-1933 років. Цей музей вирізняється своїм підходом до висвітлення трагічних подій. Тут не просто представлені документи та фотографії, але і відтворено атмосферу того часу. Експозиція музею розповідає про причини Голодомору, його перебіг та наслідки. Тут представлені архівні документи, свідчення очевидців та особисті речі жертв. Особливо вражають реконструкції сільських хат часів Голодомору із порожніми столами, дитячими колисками та предметами побуту. Музей не просто показує жахливі факти, але й спонукає до роздумів про цінність людського життя, про важливість пам'ятати цю трагедію, щоб запобігти подібним злочинам у майбутньому. Оглядовий майданчик на вежі Меджибізької фортеці – це must-have place, яке варто обов'язково відвідати. Звідси відкривається захоплива панорама на все містечко, водосховище, долину річки Південний Буг та навколишні пагорби. А на горизонті видніються села Поділля. Тут навіть у ясну погоду можна побачити навіть далекі церковні куполи. І саме тут, із висоти пташиного польоту, особливо відчувається стратегічна важливість розташування фортеці, і стає одразу зрозуміло, чому саме тут було збудовано такий потужний оборонний комплекс. Меджибіж – це не просто фортеця, а й колоритне містечко з унікальною атмосферою. Тут час ніби сповільнює свій хід і можна відчути дух минулих століть. Вулиці Меджибожа зберегли свою традиційну забудову, хоча багато будівель, на жаль, перебувають у дуже занедбаному стані. Особливо помітні старі єврейські будинки із характерними елементами та оздобленням. Деякі з них стоять порожніми, нагадуючи про колись численну єврейську громаду міста. Інші ж будівлі потроху руйнуються, і це створює відчуття ностальгії та плинності часу.
Історія єврейської громади Меджибожа надзвичайно багата і сягає аж 16 століття. Але справжнього розвитку громада досягла у 18 столітті, коли тут оселився Ісраель бен Елізер, відомий як Баал Шем Тов або Бешт, засновник хасидизму. Бешт жив у Меджибожі з 1742 по 1760 роки, і саме тут сформувалися основні принципи хасидитського вчення. Його присутність перетворила містечко на духовний центр для тисячі єврейських паломників. І до Другої світової війни єврейське населення становило значну частину мешканців Меджибожа. Тут діяли синагоги, діяли єврейські школи, працювали ремісники та торговці. Утім, трагедія Голокосту фактично знищила цю громаду, адже нацисти стратили більшість єврейського населення містечка, кому не вдалося сховатися або покинути це місце. Сьогодні ж єврейська громада в Меджибожі фактично не залишилась. Але містечко продовжує відігравати все ж таки важливу роль у житті хасидів з усього світу. Адже щороку тисячі паломників приїжджають сюди, щоб відвідати могилу Баал Шем Това та інші святі місця. Єврейський цвинтар у Меджибожі один із найдавніших в Україні. Його заснування датується 16 століттям. Тут зберіглися сотні старовинних мацев, це традиційні єврейські надгробки, найдавніші з яких датуються кінцем 16-го, початком 17 століття. Унікальною особливістю меджибізьких мацев є їхнє художнє оформлення. На відміну від більш суворих надгробків в інших регіонах, тут можна побачити багате різьблення із зображенням тварин, рослин, предметів побуту та якихось символічних сцен. Кожен такий символ має своє значення. Лев, до прикладу, символізує мужність, а виноградна лоза – плодючість. А зламане дерево, як ви вже могли здогадатися, віщує передчасну смерть. А ми повертаємось до Проскурова, і я хочу показати вам цікаве рішення із інтерактивним сенсорним стендом, встановленим у центрі міста. Цей інформаційний термінал є чудовим прикладом впровадження сучасних технологій у сферу туризму. На стенді можна знайти детальну інформацію про туристичні об'єкти Проскурова та області, прокласти маршрут, дізнатися про якісь події та фестивалі. Особливо корисною є функція, що показує розташування укриттів на випадок повітряної тривоги. Це дуже важлива інформація в сучасних реаліях.
Міське озеро Проскурова – це улюблене місце відпочинку місцевих жителів та гостей. Особливо привабливим воно стає у теплу пору року. Тут облаштовано зручну набережну для прогулянок, встановлено лавочки для відпочинку, є дитячі майданчики та навіть спортивні зони. Невелика кількість міст України може показати такий приклад у себе, враховуючи, що багато міст України мають у собі озеро. Особливою принадою цієї місцевості є затишні кафе та ресторани, розташовані вздовж берега. Влітку більшість із них відкривають тераси просто неба, де можна насолодитися смачними стравами місцевої кухні та прохолодними напоями з видом на воду, а це завжди заворожує. Архітектурне обличчя Проскурова – це своєрідний колаж різних епох і стилів. Переважає, звісно, радянська забудова, типові багатоповерхівки, адміністративні будівлі з характерними геометричними формами та мінімалістичним оздобленням. Особливо помітні хрущовки та брежнівки – це житлові будинки 1960-80-х років, які досі складають основу житлового фонду міста. Деякі з них зазнали часткової модернізації, а саме були утеплені, пофарбовані у яскраві кольори, але все ж таки більшість зберігає свій первісний вигляд, а оці всі часткові модернізації трошки якось не мечаться між собою. І пострадянський період також залишив свій слід у вигляді будівель 90-х та 2000-х років, часто архітектурно-еклектичних, з надмірним використанням декору та нових матеріалів. Особливо це характерно і притаманно торговим центрам та офісним будівлям в центрі міста із великою кількістю скла, пластику та металу. Вони дійсно виглядають чомусь дуже крінжово, незважаючи на те, що не мають якоїсь особливої дивної форми. Окремої уваги заслуговує зовнішня реклама, яка подекуди виглядає досить химерно. Строкаті вивіски, часто не узгоджені між собою за стилем та розміром, яскраві банери та світлові короби – все це створює характерний візуальний шум, типовий для багатьох пострадянських міст. Втім, покращення є, бо у центральній частині міста можна побачити тенденцію до впорядкування рекламних конструкцій та створення більш гармонійного якогось міського простору. Хмельницький обласний краєзнавчий музей – це один із найстаріших культурних закладів міста. Він був заснований ще у 1929 році. Сьогодні ж він розташований у будівлі колишнього офіцерського зібрання, пам'ятці архітектури початку ХХ століття. Експозиція музею охоплює всі аспекти історії та культури Поділля від найдавніших часів до сьогодення.
Особливо цінні археологічні знахідки, що розповідають про трипільську культуру, скіфський період та давньоруський час. Етнографічна колекція презентує традиційний одяг, предмети побуту, знаряддя праці подолян різних епох. Тут можна побачити автентичні вишиванки, рушники, керамічні вибори. Цікавими є експозиції, присвячені періоду Другої світової війни, радянським часам та новітньої історії України. Музей регулярно організовує тематичні виставки, присвячені важливим датам та подіям, що стосуються історії Проскурова та регіону в цілому. Кінотеатр «Планета» – одна із архітектурних домінант Проскурова та улюблене місце відпочинку містян. Збудований він ще у 1980-х роках і є таким типовим представником пізньорадянської монументальної архітектури із характерними лаконічними формами та використанням бетону як основного матеріалу. Алея пам'яті загиблих у російсько-українській війні. Це місце, яке набуло особливого значення для жителів Проскурова в останні роки. Тут вшановують пам'ять воїнів, які віддали своє життя, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України. Особливо багато втрат зазнала місцева 106-та бригада територіальної оборони. Портрети загиблих воїнів з їхніми іменами та датами життя розміщені вздовж алеї. Це молоді обличчя, які назавжди залишаються у пам'яті міста. Центральним елементом меморіального комплексу є пам'ятник загиблим в АТО. Це монументальна композиція, що символізує незламність духу українських воїнів. Біля пам'ятника завжди лежать свіжі квіти, як свідчення того, що пам'ять про героїв живе у серцях і душах проскурівчан. Музей історії міста Проскурова – це скарбниця пам'яті, де зібрані експонати, що розповідають про різні періоди розвитку населеного пункту. Він також розташований у старовинній будівлі, яка сама по собі вже є архітектурною пам'яткою. А експозиція музею побудована за хронологічним принципом, тобто від перших згадок про Плоскирів до сучасного Проскурова. І особливу цінність мають старовинні карти, на яких можна простежити, як змінювалися кордони та планування міста протягом століть. Цікавими є матеріали, присвячені періоду Української революції 1917-1921 років, коли місто декілька разів переходило з рук в руки різних військових формувань. Окрема експозиція розповідає про трагічні події Проскурівського погрому 1919 року.
Радянський ж період представлений документами та фотографіями, що ілюструють індустріалізацію, культурні перетворення та, звісно, дуже болючі сторінки історії, а саме репресії, голод і війну. Завершується експозиція розділом, присвяченим сучасному розвитку міста, його економічному, культурному та соціальному життю вже за часів незалежної України. Хмельницький обласний художній музей – це справжня перлина для поціновувачів мистецтва. Заснований був він не так давно, лише у 1986 році, але вже встиг зібрати вражаючу колекцію творів українських та зарубіжних митців різних епох. Основу постійної експозиції складають твори подільських художників, а також представників інших регіональних шкіл України. Тут можна побачити як класичний живопис, графіку, скульптуру, декоративно-прикладне мистецтво, так і якісь інноваційні арт-об'єкти. Особливо вражаючою є зараз тимчасова експозиція фотографій старовинного Бахмуту, місто, яке зазнало жахливих руйнувань внаслідок російської агресії. А на знімках, зроблених до війни, постає красиве місто із багатою історією, архітектурними пам'ятками і, звісно, затишними вуличками, на яких жили колись люди. Хмельницька обласна філармонія – це центр музичного життя Проскурова та всього району. Заснована була вона у 1938 році і продовжує традиції класичної музики і сприяє розвитку виконавського мистецтва. Будівля філармонії вирізняється своєю архітектурою, а саме поєднанням класичних елементів та модерністських рішень. Але головна її цінність, що її так всі люблять, це акустика концертного залу, яка дозволяє насолоджуватися найтоншими нюансами усіх музичних творів, які граються на цій сцені. Центральна площа Проскурова – це серце міста, місце, де проводяться всі найважливіші заходи та свята. Її просторий майдан оточений адміністративними будівлями, серед яких виділяється будівля міської ради з характерною вежею та годинником. Утім, головною родзинкою площі є, безперечно, унікальний пам'ятник незалежності України. Особливістю пам'ятника є його динамічність, скульптура ніби рухається, що досить нетипово для монументального мистецтва.
Ось і добігає кінця наша подорож Проскуровом та його околицями. Ми побачили старовинний Меджибіж з його потужною фортецею та єврейською спадщиною. Ми познайомилися з історичними та культурними пам'ятками самого Проскурова. І можемо зробити висновок, що це місто, яке намагається зберегти свою автентичність попри всі історичні перипетії та зміни назви. І у ньому відчувається особливий дух Поділля, гостинного, багатого на традиції краю, де переплелися культури різних народів. Сподіваюсь, що це відео надихне і вас особисто відвідати ці місця, відчути їхню атмосферу, доторкнутися до історії та насолодитися красою подільської природи. Не забувайте підписуватися на цей канал, я буду чекати ваші вподобайки і напишіть мені, як ви вважаєте, чи справжнє ім'я цього міста Проскурів, чи все ж таки Хмельницький, і я помиляюсь. До нових зустрічей!